Добрий день! Мене звати Наталя. Пам'ятаєте рекламу? Якщо ви ще не в білому, то ми йдемо до вас. Так ось, якщо ви маєте бажання прикрасити свій садочок рослинами, які квітнуть білим кольором, то моє відео буде вам у нагоді, бо я покажу, як виглядають ці рослини у моєму неідеальному садочку. А їх у мене близько п'ятнадцяти. І піщанка, гіпсофіла повзуча, армерія та багато інших. І сподіваюсь, вони вам сподобаються. Почну зі своїх улюблених ґрунтопокривників. Ясколка. Ще кажуть українською роговик. Чудовий багаторічник, який швидко заполонить порожнини у квітнику ось такими чудовими квіточками. І буде радувати вас ось зараз, в травні більше місяця. Та й без квітів вона симпатична завдяки своєму сизому кольору листя. А поруч дуже схожий багаторічник – це гіпсофіла повзуча. Якщо кущ роговика має висоту біля п'ятнадцяти сантиметрів, то гіпсофіла вдвічі нижча. Вона більш акуратніша і ніжніша, і, як на мене, навіть гарніша. Подивіться, які квіточки схожі на зірочки. Так, вони мілкі, але їх багато так, що листя майже не видно. І квітне теж у травні. Якщо для цих рослин обрати сонячне місце, то квітнення буде ряснішим. У нас в цьому році переважає похмура й дощова погода, тому все квітнення пізніше і не таке рясне. Ще один ґрунтопокривник, який квітне білим, це піщанка аренарія. І листочки симпатичні, яскраво-зелені. Ну і, як бачите, такі милі, схожі на дзвоники квіточки. Дуже стійка і невибаглива рослина. Подивіться, яка милота оці серединки. Всі ці рослини я виростила з насіння через розсаду, і їх плюс в невибагливості і в тому, що вони гарно розростаються. Ростуть як на сонці, так витримують і на півтінь. Правда, на сонці і кущики будуть пишніші, і квітування ряснішим. Ще покажу рослину, яка теж гарно розростеться і порадує вас своїми білими квітами. Це фіалка садова. Фіолетові вже відцвіли і почали квітнути ті, що мають білий колір. Які вони симпатичні, особливо мені подобається теж ця серединка. І листя має гарну таку серцеподібну форму. Ось фіалка легко витримує тінь, але тоді квітнення буде трішки біднішим, а листя буде багатшим. Дає багато дочірніх розеток, тому нею ви теж можете заполонити порожні місця в квітниках чи пристовбурові кола, як ось у мене.
Родичка фіалки віола, ще кажуть братки. Теж серед різноманіття її кольорів можна дібрати і висадити цілою галявиною кущики, що квітним, будуть квітнути білим. Її квіти більші в діаметрі та ефектніші, ніж у фіалки садової, і її цвітіння триватиме довше. І я дуже сподіваюся, що нарешті ці фіоли, віолочки будуть в мене самі насіватися в наступних роках, щоб я не бавилася з розсадою. Бо ось це насіння віоли – мікс. Я висіяла на розсаду навесні. Зараз подивлюсь, які кольори вийдуть, і попересаджую, згрупувавши їх за кольорами. Ну, бо бачу, що багато буде фіолетових. Взагалі я зауважила, що зараз у мене немає ні червоного, ні жовтого цвіту. Переважають білі і блакитно-фіолетові тони. А от у наступному відео я покажу рослини, які квітни, будуть квітнути блакитно-фіолетовими. Тому підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. Стокротки. Ще на них кажуть маргаритки. Як на мене, це самі милі, невибагливі і безпроблемні рослинки, які ростуть як і в квітнику, так і в газоні серед трави і кульбаб. В мене вони заполоняють весь мій травник. Але такі маленькі милі ромашечки. Ну і сунички-полунички, чим не окраса саду в травні. Звісно, місяць триматися квіти не будуть, але погодьтеся, милоти нашим квітникам додадуть. Конвалія. Конвалія, кажуть, що агресивна. Погоджуюсь. Але якщо треба затягнути непоказні місця у затінку, то це саме те, що треба. Ось у нас вона росте під горіхом. Армерія балерина Вайт. Не скажу, що має ефектне квітнення, бо у дівчат на каналах я бачила гарніше. Та вона вирощена минулої весни через розсаду, і я сподіваюся, що з роками стане більш багатшою. Щільна розетка і на прямостоячих ніжках маленькі такі дзвоникоподібні квіточки, зібрані у кулясті суцвіття діаметром приблизно два сантиметри. Як бачите, є суцвіття, які в повному розпуску, є ще такі тільки збираються. Через погану погоду все тільки збирається, хоча мало би вже мене радувати повним ходом. І хоча ця рослинка молода, їй тільки рік, вона чудово перенесла минулорічну спеку. Цього року я ще посіяла рожеві і вже висадила в квітники. Від ґрунтопокривників перейду до кущів. Безумовно, самим ефектно квітучим білим кущем в травні є спірея. Безліч мілких, самих по собі непоказних квіточок зібрані у такі букетики. Вони густо обліпили пагони, і від цього кущ має такий багатий вигляд і здалеку, і зблизька.
Єдиний мінус – любить спірею попелиця, тому треба контролювати і вчасно обробляти. А в основному легка у догляді, чудово витримує і морози, і спеку. До речі, активно наростають від землі молоді пагони, тому коли спірея відцвіте, то її та інші кущі буду обрізати, формувати для рясного цвітіння у наступному році. І обов'язково зніму це на відео і вам покажу. Наступний е, кущ – це кизильник горизонтальний, мій монстр, як я його називаю, тому що займає ось таку величезну площу, яка йде під нахилом. Має теж досить простенькі, маленькі непоказні квіточки, та завдяки їх кількості кущ виглядає, знаєте, як зелений килим з таким білим набризком. Я й раніше не розглядала так зблизька квіти калини, до неї так відносилася, знаєте, як до самої звичайної рослини. Але тут в мене прийшла якась така асоціація квітів гортензії зі стерильними і фертильними квітами. Дуже мені сподобалось, хоч сама квіточка по собі є звичайною і непоказною. А ось е, чиї квіти не назвеш маленькими, непоказними, звичайними, то це півонія деревоподібна, шикарна багата квітка. Єдиним недоліком є те, що тримається ця краса досить недовго. І хоча ця півонія росте під черешнею, тому квіти її тримаються довше, ніж зазвичай, ніж би вона росла на сонці, та наш оцей травень з дощами, з грозами, з градом, не знаю, як я встигла сфотографу-, зняти оцю красу. Минулого року, коли я обрізала, на каналі є про це відео, я залишу в описі посилання на нього, то я нарахувала тридцять п'ять квіточок. Цікаво, скільки буде в цьому році, коли обрізатиму, порахую і вам обов'язково розповім. Але от мені не подобається загущеність куща. Коли буду обрізати квіти, трішки проріджу кущ, бо бачила на одному з подвір'ю, коли гуляла, він був настільки проріджений, що аж було видно скелет. Ви знаєте, і мені це сподобалось. Я от зроблю і покажу в одному з відео. Звісно, не обійтись і без цибулькових. Білі тюльпани з нарцисами вже відцвіли та входять в силу аліуми. Цей сорт називається «Білий гігант», який восени я замовила у флоріумі разом з іншими аліумами і крокусами. Дійсно гігант, його висота метр двадцять. І якби нарешті настало тепло, то він би був, мав би ось такий вигляд. Зараз виглядає ось так, діаметр суцвіття має бути не менше десяти сантиметрів. Ось і подивимося, я все-таки сподіваюся, що тепло до нас прийде і побачу аліум в повній красі. Ну і пеларгонії. Як же без моїх улюблених пеларгоній, їх я насіяла в минулому році, на каналі є відео від А до Я, від посіву ось до такої краси.
Тому пеларгонії теж, якщо ще розставити в горщиках в різних кутиках саду, буде краса. Додають білого кольору не тільки квіти, а й листя декотрих рослин. Хост, бруслини, варієгатної вейгели. Скоро вона буде квітнути, то покажу і цю красуню. Ось ці білі і фіолетово-бузкові кольори, які зараз переважають у моїх квітниках, такі спокійні, романтичні. Тому насолоджуюсь цією красою. Я безмежно вдячна нашим хлопцям і дівчатам, які нам дають таку можливість. І бажаю якнайшвидше повернутися до рідних домівок живими і здоровими. Слава Україні!